В ніч із сьомого на восьме липня близько полуночі сталася аварія. Поблизу Кресівського мосту, що в Жовтневому районі, водій невстановленого транспортного засобу здійснив наїзд на велосипедиста. Попри те, що чоловік на велосипеді отримав значні травми і потребував госпіталізації, водій автівки зник з місця пригоди, залишивши потерпілого на дорозі без допомоги.
Велосипедист был травмирован, доставлен во вторую городскую больницу, где от полученных травм скончался. Э, Принятыми мерами розыска и благодаря содействию граждан, э, которые не остались в стороне от этого происшествия, э, был задержан водитель и автомобиль, которые совершили данное преступление. Э, Следствие по данному факту проводит следственный отдел Жовтневого районного отдела милиции.
З початку року на автошляхах нашого міста було скоєно близько двадцяти розшукових Д Т П, у яких водії своїми безвідповідальними діями лише погіршували ситуацію і, як наслідок, міру свого покарання.
У нас с начала года э, нераскрытых дорожно-транспортных преступлений нет, потому что из-за четкой слаженной работы следствия, розыска, ГАИ, сразу все службы подключаются. Опять же обращаемся в средства массовой информации. То есть э, пока у нас эта работа получается, и мы э, устанавливаем тех водителей, которые совершили Д Т П.
Отож кожен порушник рано чи пізно отримає своє покарання, запевняють правоохоронці. І в таких випадках не варто сподіватися, що втеча з місця аварії допоможе стерти сліди скоєного. А безвідповідальність може не тільки залишити на совісті водія смерть постраждалих, а й додати винному на дорозі кілька років за ґратами.